Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні я хочу затронути таку тему, яку систему краще використати в будинку, пластикову чи металеву, які вихода для котла краще робити, там дюйм, дюйм з четвертю, 1,5 дюйма. Це все залежить від того, що ви хочете від своєї системи. Якщо ви плануєте робити металеву систему, труба там буде 32 чи 40, дуже рідко це 2 дюйма 60 труба. Вони більш за всього використовуються для гравітаційних систем, тобто вони будуть працювати і без насоса, якщо ви правильно все зробите. От, труба металева також нагрівається набагато сильніше, ніж пластик. Пластик майже зовсім не гріється, <clears throat> так як він теплоізольований. От. А металева труба, так як і нагрівається, і віддає тепло не тільки сам радіатор, а і сама труба. От, металева. Це щодо системи, яка буде працювати самотьоком. Якщо ви плануєте це зробити, то ви повинні враховувати те, що зробити таку систему буде набагато затратніше, ніж припаятись поліпропиленом. Треба буде сварка, треба будуть труби. На даний час це, ну, скажімо, дуже затратно. Є свої переваги в такій системі і в пластиковій. Якщо брати до уваги пластикову систему, на 80% зараз використовують більш за всього їх. Її також можна зробити і для самотьочної системи, і для примусової, під насос. Щоб ви розуміли, якщо ви хочете добитися самотьоку, то труба, яку ви використовуєте, це залежить до тої труби, яка буде підніматися до стелі, тобто труба подачі гарячої води. Вона повинна бути діаметром, тобто чим більше діаметр, тим менше уклон на одному погонному метрі оцієї труби. Тобто ви піднімаєте трубу до стелі і з уклоном її ведете до своїх радіаторів. З уклоном можна вести не по всій кімнаті, тобто не по всьому будинку, а зробити певний уклон в определеній кімнаті. І далі трубу цю можна опустити і також з невеликими уклонами зробити поводки до під вікнами. От. Но, допустим, якщо ви використовуєте металеву трубу от 40 діаметра, На одному погонному метрі це може бути 1-2 см уклона. Якщо ви використовуєте вже пластикову трубу там, 32 діаметра, в пластиковій трубі 32 всередині 26 мм діаметру в трубі. В 40-ї там виходить 32 мм діаметру. Тобто, якщо ви використовуєте вже пластикову трубу, то 32. Якщо на одному погонному метрі на оцій верхній трубі у вас повинен бути уклон не 1-2 см, а до 5 см. На 40-й менше. От. То щоб ви оце добре розуміли. В основному труби основні, верхня і нижня, повинні мати один розмір, один діаметр. Тобто, якщо у вас труба подачі 40, то і обратка в ідеалі повинна бути 40. Деякі кажуть або встановлюють на трубу подачі більший діаметр, а на обратку менший. Щоб ви розуміли, якщо вода розширяється, тобто нагрівається, при нагріві вода розширяється і піднімається догори. І скільки води з котла вийде через верхню трубу, скільки води котел в себе і повинен всосати. От. Тобто, якщо ви зменшите розріз нижньої труби, труби обратки, то як би ваш котел не хотів тужитися, скажімо, йому буде проблематично віддати ту певну кількість води, якщо ви зменшили діаметр обратки. Тобто, в ідеалі труби повинні мати один діаметр. <clears throat> Якщо брати пластикову систему, яка працює тільки під насос, тут є свої також переваги. Використовується труба 25 чи 20 даже. Якщо ви берете такі ж труби, вони будуть добре працювати з насосом, все буде добре. В такої переваги в такої системі є те, що теплоносія в такій системі буде небагато. Також під ці труби використовують найбільш часто це металеві радіатори нові або біметалеві радіатори. У них також невеликий об'єм води. Ваша система буде не енергозатратна, ваша система буде з маленької кількості теплоносія. Цей об'єм теплоносія дуже легко нагріти. І на нагрів цього об'єму води, або там тосолу чи антифризу, який ви використовуєте, треба певна кількість, допустим, газу чи дров, неважливо, палива.
От. Якщо ми беремо металеву систему, там, в принципі, в залежності десь в 5-10 разів більше води. Тобто, якщо в пластиковій системі може бути і 40, і 60 літрів води, то в металевих системах це близько вже 200-300 літрів води, це в середній будинок. От. Таку кількість води, 200-300 літрів, нагріти важче, довше, ну і певна кількість дров піде більше. Но система з такою кількістю води нагрітої буде тримати тепло декілька довше. Тобто, якщо ми беремо пластик, ми вкладаємо невелику кількість палива, система ця прогрівається швидко, віддає тепло швидко. У вашому будинку, ваш будинок можна обігріти, в принципі, десь нагріти будинок за 30 годину. Він буде вже комфортний, теплий. Якщо ж ми беремо металеву систему, нагріти таку кількість води більш проблематично. Також в таких системах більш використовують чугунні радіатори. Там маса металу більша. Це також треба враховувати, його треба також нагріти. Ваша система буде прогріватися від години. Година-дві. <clears throat> Тобто, можна сказати, в два рази довше. Но ви за цей час використаєте більше палива, якщо порівняно з пластиковою системою. Но тримати тепло система ваша буде декілька довше. От. Це треба враховувати також від утепленості будинка, там, кількості води, ну, тут є свої нюанси. Ну, тепло вона тримає довше. Так. Плюси є там і там. Тут ви розумієте, якщо ви використовуєте, це не треба вважати, що металева система — це от найкраща система. Є переваги і в пластиковій системі. Ви затратите на неї набагато менше, скажімо, коштів. Кошти — це паливо, це робота і так далі. І треба враховувати те, що за скільки ваша система, допустим, та чи інша може себе окупити, наскільки це буде комфортно. Якщо ви такий чоловік, що вам треба от прийти до будинку, швидко його натопити і не використовувати багато палива, можна використовувати пластик. Також пластик хорош тим, що всі труби можна ховати в нішах. В нішах стін труби можна використовувати без верхньої труби, ну, двохтрубну систему, ну, труби і навіть однотрубну, труби ховаються під плінтусами, в нішах, їх не видно по кімнаті. Це великий також плюс, це зв'язано з естетикою, з ремонтами і так далі. Якщо ви ж хочете от системи цієї більше, можна використати також теплоакумулятори. От, на 100, на 500, на куб води. От. Це збільшить тривалість, ну і збільшить також паливо, яке ви будете використовувати для нагріву цього системи. Щодо виходів, які я приварюю на котли і які ви хочете замовити також і, ну, запитуєте, який мені краще виход зробити. Якщо у вас система не працює самотеком, у вас є принудительна циркуляція, це насос, вона тільки працює з насосом. Труба в основному йде на вихода, це дюймова, 25-ка. Внутрі 25, по наружі 32 мм. Це металева труба. Такий діаметр є, має на насос. Наружня різьба там дюймова також. От. Тобто більш діаметр більший вам не потрібно. Менший, в принципі, також, якщо у вас, скоріш за всього, труби там меншого діаметру, ну менший діаметр не потрібно, ви можете на ці ж різьби з котла зразу накрутити сам циркуляційний насос, зразу накрутити гайки американки і переходити на той діаметр і паяти туди зразу пластиком від самого котла. Якщо ж у вас вже труба йде пластикова, не 32, а 40, то там діаметр внутрі 32 мм. Тоді виходи можна буде зробити дюйм з четвертю. Це 32 металева труба. 32 металева труба, ще я покажу вам. <clears throat> Це дюйм з четвертю, такі труби. Тобто труби допускаються з одного торця, цей котел стоїть вертикально. Допускається виходу делать один біля одного або один над одним з одного боку, з одного торця, якщо система працює під насос. Воно буде працювати дуже добре під насос. Якщо ж у вас система працює самотеком, також встановлений насос, ну ви хочете, щоб коли не було світла, вона також працювала, то труби дуже рідко використовують дюймові 25 для такої системи. Ну, є такі системи, які працюють також. Частіше використовують уже 32 чи 40 трубу. Також виходи ці будуть 32 чи 40, якщо у вас система там пластикова 40 чи 32, чи більше, там, чи навіть 2 дюймова система, виходи будуть, скоріш за всього, також 1,5 дюймові. 1,5 дюймова труба дуже добре врізається в 2-дюймову, а 2 дюйма практично зараз не використовують, дуже рідко. Труба масивна, великого діаметра. Таку трубу можна використати, звісно, якщо у вас по будинку нема радіаторів, щоб вона гріла сама собою.
Тобто труби приварюються на котли того діаметра, під яку систему вам потрібно. Це самотьок, чи це гібридна буде система, яка працює і з тим, і з тим. Ну, скажімо, самотьоком вона не дуже добре працює, чи повністю самотьочна, де є також насос, в принципі, його зараз використовують майже там 90%, ставлять на системи. От. І ще, в принципі, якщо ж у вас є в системі насос, то я раджу його використовувати по повній. Насос, в залежності там від положення, бере 40, 60 чи 80 Вт годин в час. Це дуже небагато. Тобто за місяць, якщо ви там на насос наберете, накрутите 30 гривень, то ну, насос, коли ви будете використовувати, у вас буде система більш стабільно нагріта, тобто не буде такого перепаду: зверху радіатор гарячий, знизу прохолодний. Радіатор буде нагріватися по всій висоті. Також труби, якщо це металеві, вони будуть прогріватися, і нижня труба обратки також буде тепла. Це буде більш комфортно вам, буде менш плісняви, якщо у вас будинок мокрий або схильний до того, що з'являється від сирості там в кутах десь пліснява і так далі, це буде все просихати, це буде великий плюс. Також ви будете, в принципі, економити паливо. Бо при той же кількості палива у вас в будинку вже буде набагато тепліше. Так що, якщо у вас в системі є насос, користуйтеся ним, включайте, користуйтеся. Бо деякі просто його включають перед тим, як натопити будинок, включили, вроді натопили, там за годинку, за півтори, далі виключають, і система працює сама самотьоком. Це, звісно, ну, справи кожного, хто як бачить, хто як хоче. Ну, в принципі, якщо ви будете його використовувати, то це буде більший плюс, чим нежели мінус, скажімо так. Це, що я хотів обсудити. Працюємо далі. Якщо хочете замовити, всі контакти під відео чи в інших роликах, у мене їх штук 20. Просто заходите на мій канал Андрій Біль і там или по номеру телефона ввести його в браузері, мій номер телефона.
096 40 30 640 — це Київстар, там є Вайбер, якщо потрібно. І зараз у нас тут зв'язок краще на лайфі. Це 063 682 87 73. От. Ну, це все я запишу під відео, буде закріплене. Тобто, якщо хочете замовити, це по телефону. От, ціни декілька упали зараз. Тобто котли вже починаються не з 6 там тисяч, а з 5. Грубо говоря, майже 6, це 5800, стандартний котел буде з верхнім рядом труб. От. Метал стоїть поки на місці. Плюс-мінус, якщо це можна образно сказати, він злетів до небес і зараз стоїть на місці. Плюс-мінус коливається в ту чи іншу сторону, не суттєво, але є що маємо. От. Все буде тоді перемога. Всім гарного дня. До побачення.